Це Житомирська школа №20. Тут із 1 по 9 клас навчався майбутній український захисник і патріот В'ячеслав Ваховський. Військовослужбовець загинув 28 липня у День української державності, визволяючи нашу країну від російських військ. Свого випускника у школі вважають одним із найкращих. Жанна Дорош, перша вчителька, запам'ятала його маленького відразу у перший день, коли він переступив поріг класу.
1997 рік, як зараз пам'ятаю, прийшов до першого класу, і ви знаєте, йому все вдавалося з перших днів. Він був акуратний, він був такий спостережливий, йому хотілося вчитися, йому все вдавалося. Він був одним із найкращих математиків, дисциплінований. Ну, немає таких поганих слів, щоб про нього щось сказати. Хороший, скромний, ввічливий, тактовний. Він поважав усіх. У нього таке було, <laughs> ну, обличчя в нього, здається, стандартне, да, от обличчя. Але оце високе і оця посмішка з ямочками, я не знаю чому, ну, чомусь от саме такі хлопчики мені впадають в очі.
Вчителька тоді першого Г-класу показує п'яту парту біля вікна. Каже, це була беззмінна парта відмінника Слави. Запам'ятала його охайне робоче місце, а з-поміж зошитів і підручників на парті одну і ту ж настільну книжку.
Найбільше мені запам'яталося, що настільною книгою цього хлопчика, от саме тоді була така популярна передача «Чумілі ручки», і от у нього з'явилася ця книжка «Чумілі ручки». Він хотів щось конструювати, він щось майстрував, у нього все виходило. І от, ви знаєте, у мене була така думка, що він стане винахідником. Він хотів вчитися, він мріяв.
Розумним, добрим, цілеспрямованим і допитливим у старших класах пам'ятає В'ячеслава Ваховського і його класна керівниця Людмила Нацевич.
Ми часто з ними подорожували, і в дорозі, ви знаєте, він намагався усьому мені допомогти. Він дуже уважно ставився до будь-яких дрібниць, роздавав, батьки йому складали, мабуть, певні там якусь їжу, і він ділився, був такий подільчивий, був дуже щирий, діти його любили. Ось ми були в Києво-Печерській лаврі в Києві, це був 2004 рік. Ось цей хлопчина. Дружній він був до всіх, і дружив і з дівчатами, і з хлопцями, любив усі визначні місця, де ми побували, і, мабуть, любив жити. Хотів знайти достойну роботу. Він казав, я хочу працювати дійсно, щоб допомагати батькам і бути ось справжнім таким достойним громадянином.
У моїх руках книга видачі бланків про освіту, тобто свідоцтв 2005 року. Я сьогодні вранці подивився Ваховський В'ячеслав Миколайович, і от його оцінки від 8 до 12 При тому фізкультура 12, всесторонньо розвинутий хлопець 10, 9, оцінки просто зразкові оцінки, як для випускника середньої або неповної середньої школи. Путін і його банда не врахували того, що виросло нове покоління українців, яке уособлює наш випускник В'ячеслав. Це те покоління, яке вже стало незламним.
В'ячеславу Ваховському було 32 роки. Він працював програмістом.
Коли розпочалася повномасштабна агресія, він добровільно пішов до військкомату і добровільно пішов захищати не тільки свій дім, не тільки своїх рідних і близьких, він пішов захищати кожного з нас.
Поховали українського захисника у Житомирі на Смолянському кладовищі.